Володарка двох статуеток «Телетріумф», ведуча ТСН, наша улюблена ведуча, яка тримає руку на пульсі України, це Лідія Таран. І вона сьогодні святкує свій день народження.
Вона будила Україну.
Дивіться сніданок далі. Дякую, що ви з нами.
Вона любить Україну.
Я люблю Україну!
Вона інформує Україну.
Це ТСН. Ми починаємо.
На 1+1 Лідія встигла побувати ведучою сніданку, допоки не з'явився Сенічкін і не заполонив собою всі ефіри. Тоді Лідія перейшла у новини, але і там знаходила спосіб розважитися.
Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love.
Її велика любов до України переросла в патріотичне шоу. Разом із Лідою українці в танцях, дотипах та піснях пізнавали свою батьківщину.
Ліда! Ліда!
Сьогодні телевізійну службу новин важко уявити без неї. Глядачі не тільки уважно слідкують за ситуацією в країні, а й за іміджем красуні ведучої. У соцмережах жваво обговорюють її образ. Для нас вона у будь-якому образі прекрасна. Сніданок вітає Лідію Таран із днем народження.